Слухові апарати – це не універсальні прилади, які підходять для різних вікових категорій. Є різні слухові апарати для дітей, для людей похилого віку, для більш динамічних людей. І сьогодні я хочу поговорити саме про слухові апарати, які призначені для людей похилого віку. Мене звуть Оганян Христина Альбертівна, я головний лікар, лікар-сурдолог мережі центрів слуху «Беттертон». Які ж особливості у слухових апаратів, які призначені для людей похилого віку? Перше, на що звертають увагу, це розмір слухового апарату, тому що у старшому віці порушується дрібна моторика. Дуже важливо, щоб слуховий апарат був комфортним за розміром, щоб спокійно людина могла брати його в руки і одягати собі на вухо, а також надалі обслуговувати. Найкраще для вікових категорій людей підходять завушні апарати. Чому? Тому що вони досить хорошого розміру, вони зручні при використанні, вони не маленькі і дуже зручно використовувати їх, коли надягаєш їх на вухо, коли знімаєш і змінюєш елементи живлення. Важливо, що будь-який слуховий апарат підбирається індивідуально під вухо та потреби пацієнтів. І бувають люди у віці вже на пенсії, і вони ведуть малоактивний спосіб життя, перебувають удома переважно, дивляться телевізор та спілкуються зі своїми родичами. Їм підходить один тип слухових апаратів. Якщо ж людина у віці, але ще не на пенсії, а працює, підробляє, тобто веде більш-менш активний спосіб життя, для нього підходять інші апарати, але ж все ж таки найкраще використовувати завушні слухові апарати ось такої моделі, тому що вони дуже зручні у використанні. Зручність полягає в тому, що ви комфортно їх берете в руки, комфортно можете одягати на вухо, тому що до слухового апарата буде зроблено індивідуально під вухо наконечник або індивідуальний вкладиш, що забезпечує комфорт слуху і комфорт щоденного носіння апарата. Важливо також відзначити, що елементи живлення в завушних апаратах працюють довше, тому що менший апарат, тим менша ємкість у батареї. Чим більший апарат, тим більше батарейка і тим довше він працюватиме. І це дуже зручно для людей у віці. Їм не потрібно часто міняти батареї. Завушні апарати дуже легко обслуговуються. Вони легко чистяться, вони не мають дрібних деталей. Тому коли ми розповідаємо пацієнтам, як користуватися апаратом, то завушні доступніші у використанні для них. Вони добре запам'ятовують, добре роблять, добре доглядають надалі за апаратом. Якщо вам потрібно підібрати слуховий апарат або вашому родичу у віці, я рекомендую використовувати та купувати слухові апарати ось такої конфігурації.
Це завушні апарати, вони дуже легкі у використанні, комфортні у звучанні, зручний у щоденне носіння, тому моя рекомендація – носити та купувати слухові апарати завушної моделі. Не хворійте, будьте здорові! Якщо у вас щось трапилось, звертайтесь до нашого центру слуху «Беттертон».